одинадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріархат підтримав автокефалію Православної церкви України. Відповідне рішення ухвалив Синод у Стамбулі. Йшлося не про надання автокефалії, а про її відновлення. Вселенський патріарх Варфоломій в інтерв'ю згодом пояснив таке формулювання. Він заявив, після звільнення українських земель від монгольського ярма у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році московський патріарх Іоакім вдерся до єпархії Київської митрополії, яка канонічно належала до Вселенського патріархату. Він обрав єпископа Гедеона митрополітом Київським. Таким чином, семисотрічний церковний устрій Київської митрополії, який діяв із дев'ятсот вісімдесят восьмого року, був змінений шляхом перевороту. Це відбувалося з порушенням священних і святих канонів на користь Московського патріархату. Тож синод відновив справедливість, а Україна нарешті здобула визнану православним світом церкву без московського керівництва. дванадцятого жовтня тисяча сімсот двадцять сьомого року гетьманом Лівобережної України обрали Данила Апостола. Він отримав булаву після кількох років безвладдя, протягом яких козакам московити не дозволяли обирати гетьмана. Потепління, хоч і досить відносне, настало після смертей Петра Першого та Катерини Першої. Данило Апостол у часи Північної війни спочатку підтримав союз гетьмана Мазепи зі шведським королем Карлом дванадцятим, але дуже швидко перейшов на бік Петра, тому зберіг свої маєтки та звання полковника. Надалі брав участь у спільних з Московським царством військових походах. Утім, в останні роки Петра впав у немилість і був заарештований. Попри це, коли малолітній імператор Петро Другий дозволив козакам обрати гетьмана, на місце виборів прибув таємний радник Федор Наумов, який мав інструкцію добитися обрання саме Апостола. Надалі протягом усього гетьманства той діяв під чуйним контролем Наумова. А запорукою слухняності гетьмана став його син Петро, якого відправили як заручника до Санкт-Петербурга. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Харкові народилося українське недержавне телебачення. В етери вийшли програми, підготовлені студією А Т В один. У той час недержавних телеканалів не було ніде в С Р С Р. Цікаво, що до ідеї свободи слова творці незалежного телебачення в Харкові прийшли поступово, а стартували з плану розповсюдження піратського контенту. Ідея створення першого недержавного каналу народилася у харків'янина Владлена Літвиненка. Він був директором малого підприємства Агентства телевізійного мовлення. Підприємець створив у своєму мікрорайоні на Олексіївці невелику кабельну мережу, де демонстрував голлівудські фільми з власного касетного відеомагнітофона. Далі йому прийшла ідея розширити бізнес, демонструючи фільми в телевізійному етері. Звідти, до речі, знамениті дешифратори, виключно харківське явище початку дев'яностих. Щоб у етері були не лише піратські копії продуктів Голлівуду, до розвитку каналу долучили дві творчі команди. Одну з них очолював Сергій Потімков, а іншу – Олександр Голубчик. Починали працювати по черзі. Першим йти в етер випало команді Потімкова, тому саме він представив харків'янам новий канал тринадцятого жовтня дев'яностого року.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року створили Українську повстанську армію. Вона активно діяла в Україні до шістдесятого року, хоча окремі прояви партизанського спротиву фіксували і пізніше. Повстанці були озброєним крилом Організації українських націоналістів. Своїм головним завданням УПА декларувала підготовку потужного національно-визвольного повстання, яке мало розпочатися в сприятливий для того часу момент. Тобто, коли ес ер ес ер та Німеччина виснажаться в ході бойових дій Другої світової. Результатом повстання мало стати створення самостійної та соборної української держави. Із самого початку свого існування УПА воювала на три фронти – із нацистами та їх союзниками, польським рухом опору та радянськими партизанами. З поверненням радянського режиму на західноукраїнські землі УПА ще кілька років чинила активний спротив ен ка ве ес. Радянська пропаганда доклала руку до створення образу УПА як посібників нацистів. Із відновленням Україною незалежності міфи про повстанців поступово почали розвінчувати. Із дві тисячі п'ятнадцятого року вояки УПА мають встановлений Верховною Радою статус борців за незалежність України. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року агент ка де бе у Мюнхені вбив Степана Бандеру. Його знайшли сусіди з розбитою головою в під'їзді будинку. Подружжя Гамзе, яке виявило Бандеру, вважало, що це їх сусід-письменник Степан Попель. Ким той був насправді, вони дізналися пізніше, з газет. Лідера ОУН виявили ще живим, тож викликали швидку, яка забрала його до лікарні. Спочатку припустили, що в Бандери був серцевий напад, однак медична експертиза встановила, що причиною смерті стало отруєння ціаністим калієм. Вбивця Бандери здався західнонімецькій владі за два роки. То був агент ка де бе Богдан Сташинський. Він зізнався, що вистрілив у Бандеру та іншого керівника ОУН Лева Ребета зі спеціально виготовленого для цього пістолета, який випускав у жертву пари кислоти. Сташинський заявив, що покаятися вирішив, побачивши в кінохроніці кадри похорону Бандери. Вбивцю засудили до восьми років позбавлення волі. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року народився український генерал та опонент радянського режиму Петро Григоренко. Маючи генеральське звання, він виступав проти керівництва ес ер ес ер. Після двадцятого з'їзду ка пе ер ес Григоренко дійшов висновку, що система влади в країні більше не відповідає ідеалам ленінізму, і заявив про це публічно. За таке вільнодумство його одразу позбавили мандата та усунули від викладання в академії. Згодом генерал створив підпільну організацію «Союз боротьби за відродження ленінізму». І зрештою до нього прийшли з ка де бе. Генерала направили на примусове лікування до психіатричної лікарні, розжалували до рядових і позбавили нагород та пенсії. Вийшовши згодом з лікарні, він змушений був працювати сторожем і вантажником, але не припинив опозиційну діяльність. Григоренко збирав дані про порушення прав кримських татар і брав участь у судах як громадський захисник, виступав на захист Мустафи Джемільова, став одним із засновників Московської, а згодом і української гельсінської групи. У сімдесят сьомому за активної участі в його долі західної спільноти Григоренко отримав дозвіл на поїздку до США для лікування. А вже за рік його позбавили радянського громадянства. Він помер у вісімдесят сьомому в Нью-Йорку.
сімнадцятого жовтня тисяча сто тринадцятого року завершили будівництво Михайлівського Златоверхого собору в Києві. Його будували протягом шістьох років з ініціативи онука Ярослава Мудрого, київського князя Святопола Ізяславича. Вважається, що рішення збудувати собор він ухвалив після перемоги над половцями, адже архангел Михаїл, якому присвячений собор, покровитель воїнів. Історичний храм постояв майже тисячоліття. У двадцятому столітті його зруйнували більшовики. А відновили споруду вже за часів незалежності України у дев'яностих. Одним із ініціаторів цього став український письменник та автор роману «Собор» Олесь Гончар. Відкрили собор у День Києва в дев'яносто восьмому році за участю патріарха Київського Філарета. Він і освятив храм. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше, і підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.